Привіт моїм котикам, учням, потенційним учням і просто людям, які забрели на це відео в інтернеті. В цьому відео я розповім вам про фундаментальні принципи, як вивчати іноземну мову. В цьому випадку буду говорити, звісно, про англійську, тому що я викладачка англійської, але ці принципи примінимі і до будь-якої іншої мови. І те, що я вам сьогодні розповім, якщо ви будете починати тільки вивчати мову і не знати цих принципів, ви можете витратити дуже багато часу на якісь штуки, які не працюють. Бо найчастіше люди не роблять прогрес не тому, що вони погано навчаються чи в них немає здібностей, а просто тому, що вони про ось ці важливі принципи не знають. Тож, беріть собі свій улюблений блокнотик і, будь ласка, записуйте основні пункти, про які я вам сьогодні буду розповідати. Тож, поїхали! Наш перший принцип має ось такий заголовок. Жоден план не працює, поки не працюєте ви. І в першому пункті я розповім вам про три умови, які необхідні для вивчення мови. І перша умова – парарарам-пам-пам – мотивація. Розповім вам трошки про себе. Коли я була маленькою, в мене не дуже було багато друзів. Моїм другом була музика. Коли мені було десь років вісім чи дев'ять, я дуже сильно полюбила одного виконавця. Це був Адам Ламберт. Розумієте, мені було недостатньо просто слухати цю музику. Я, звісно, хотіла підспівувати. Але коли ти не знаєш мову, ти підспівуєш якимись там вигаданими словами. А мені хотілося підспівати, ну, справжніми словами. У мене дійсно було таке відчуття, що цей виконавець, ну, мій кращий друг, і він зі мною через ці пісні говорить. І мені дуже хотілося дізнатися, що саме він до мене говорить. У мене ще навіть не було інтернету. Це коли ми їздили до якихось родичів кілька разів на рік, і в них там був десь компухтер. І я шукала тексти цих пісень, переписувала їх вручну, потім вдома вже включала саму пісню, і коли підспівувала, намагалась от прям підспівувати цим словам. Хоча при цьому англійську я ненавиділа, із уроків англійської в школі я тікала. Причому, що в інших предметах я була відмінницею, розумієте, так? Але от ця музика, вона знайшла якийсь такий глибокий ключик до мого серця і стала, ну, чи не найбільшою мотивацією в моєму житті вивчати цю мову і досі. Це була моя мотивація. І ви маєте знайти свою. Тож, ваше домашнє завдання з цього відео – це написати ручкою своєю вашу мотивацію. Навіщо вам потрібна ця мова? І не пишіть якесь одне-два речення, знову ж таки, мені потрібно для роботи, мені потрібно для подорожі. Прям пофантазуйте, як саме зміниться ваше життя, як саме ви будете себе почувати, коли ви нарешті цього досягнете, як буде виглядати ваш день, як буде виглядати ваша рутина, як буде виглядати ваша та подорож. От прям пофантазуйте і посмакуйте цю фантазію в усіх красочних деталях.
Тому що мотивація – це така штука, яка буде з часом спадати. І вам треба щось, що буде вам постійно нагадувати і розпалювати цю мотивацію знову і знову. І ніщо не працює краще, ніж це реально ручкою написати на папері. І друга умова – це мотивація. Представляєте? Так, це мотивація. Тому що потужна мотивація робить все інше другорядним. Можна вчитися за найгіршими підручниками, з найгіршим викладачем, але якщо у вас дійсно от воно прям горить, і вам дійсно воно дуже сильно потрібно, ви все одно навчитесь, ви все одно будете робити прогрес і будете робити результат. І протилежне твердження також вірне. Якщо в нас, вас навіть будуть найкращі підручники цього світу, найкращі викладачі цього світу, але не буде достатньої мотивації, ви не навчитесь, навіть якщо будете вчитись роками. І я вам, як викладачка, можу навіть дати статистику. Один із десяти учнів – це той учень, який начебто старанно вчиться, ходить на всі уроки, навіть може ходити на уроки роками, виконувати всі домашки і дійсно, ну, докладати зусиль, але через те, що він не має реальної мотивації, він не робить прогрес практично взагалі. І тут, розумієте, вина не у викладача, не в людини. Це не тому, що вона якась нездібна до мов. За мій семирічний досвід, в мене вже було таких студентів п'ять, і ці люди могли опанувати і іншу іноземну мову на рівні native спікера, але от саме з англійською, ну от не виходить, бо немає чіткої мотивації. Це в нас була друга умова. І третя умова, як я вам і обіцяла, це мотивація. Так, так. Три рази я вам сказала мотивація. І це важливо ще з однієї причини. І тут, будь ласка, почуйте мене. Не можна вивчати іноземну мову прям роками, прям розтягувати цей процес надовго. Давайте на аналогію. Наприклад, можливо, ви колись в своєму житті пробували навчитися сідати на шпагат. І, можливо, ви знаєте, що одна з найдієвіших методик – це робити розтяжку кожного дня впродовж там, умовно, плюс-мінус тридцять днів. І тоді ви дійсно сядете на шпагат. А тепер уявіть собі, що ви ці тридцять тренувань, так, тридцять занять розтягуєте по чуть-чуть, по одному заняттю на тиждень. В ітогі ви не сядете на шпагат. І так само з мовою. Якщо ви будете брати по одному уроку на тиждень, тим паче, коли ви тільки на початковому рівні, це вам абсолютно нічого не дасть. І дуже часто люди саме так і роблять. І це не работає. Це просто е, тільки допомагає їм ще більше в собі зневіритись. Бо вони ж, ну я ж наче хожу на уроки. Давайте другу аналогію. Уявіть собі, що опанування англійської, наприклад, мови – це льодяна гірка. І вам треба от на неї вскарабкатись. Якщо ви будете карабкатись просто на неї повільно, так якось вялень, ви на неї ніколи не закарабкаєтесь. Щоб на неї закарабкатись, треба як слід відійти, набрати розгон і на великій швидкості і забратись туди нагору. І вам треба дійти до тої вершини, принаймні на рівень бе один, а ще краще на бе два, тому що на цьому етапі знаходиться точка неповернення. Тобто, якщо ви забралися на рівень бе два, трошки на ньому закріпилися, ви більше ніколи не відкотитесь назад. Ви більше ніколи не забудете цю англійську, розумієте? Тому вам просто треба налаштуватися, зібратися з силами і зробити, пробігти такий собі спринт на великій швидкості, забратись на цю точку неповернення, і все у вас буде тіп-топ. Просто поставте собі за мету добиратись до цієї точки неповернення. Це знання вам також розблоковує дуже багато мотивації. Ви розумієте, що це не буде тривати вічно. І якраз таки оцей відрізочок від а один до точки неповернення на рівні бе два неможливо пройти без викладача. Тому що якщо ви на рівні а один, а два будете навчатися самостійно і щось десь заучите неправильно, це потім буде піпець як важко викорінювати. Ви собі навіть не уявляєте. Я з цим працюю кожного дня. Навіть ті знання, які були закладені людям просто в школі, мені доводиться докладати дуже багато зусиль разом з учнями, звісно, з нашими спільними зусиллями, щоб це викорінювати і заміняти на реальні знання, які реально працюють, на реальні пояснення, а не на ті пояснення, заучені ще в школі, які, ну, дев'яносто п'ять відсотків випадків, ну, були хибними, були такими, що збивають з толку, а не дають реальне розуміння, як та мова влаштована, як її розуміти і як її використовувати. Тому беремо цей спринт, набираємося сил, знаходимо викладача, з яким вам буде комфорт, вайбово, і от поставте собі за ціль принаймні рік. Принаймні рік займатися регулярно, докладати свій максимум зусиль, щоб дойти до тої точки неповернення. Трошечки розкажу вам ще про себе. Звісно, моя мотивація почалася з музики, але далі моя е, мотивація трансформувалася в те, що ще в підлітковому віці я усвідомила, що коли я виросту, я хочу бути викладачкою. Я хочу допомагати людям покращувати їхнє життя. Тому що з мовою ви всюди будете почуватися як вдома. Я дуже хочу своїм студентам давати оце відчуття впевненості, що в будь-якій ситуації, яка їх може чекати в майбутньому, вони впораються. Щоб стати тим, ким я є зараз, я розуміла, що я тоді жила ще в маленькому селі, і мій єдиний такий квиток в майбутнє – це, звісно, здати всі іспити на ідеально, вступити на бюджет в якийсь хороший університет і там уже отримати більш глибокі знання. І саме так я і зробила. І це була ще одна потужна мотивація, ви навіть не уявляєте. Я собі вчила ту англійську мову кожного дня по три, по чотири години, і для мене цей час проходив непомітно, тому що я кайфувала, я розуміла, що от оце, оце мій шлях, оце моє майбутнє, це те, чого я хочу. І мені абсолютно було все одно, скільки мені тих вправ треба буде зробити. Я їх робила реально з цікавістю, з жагою до цих знань. Я дуже хочу, щоб ви для себе теж щось таке віднайшли.
Що ж, поїхали до другого принципу вивчення мови. І цей принцип стосується вивчення нових слів. І тут в мене для вас є шикарні новини, шикарні дослідження вчених. Тому що, дивіться, одна тисяча найуживаніших слів, і це дозволить вам розмовляти впевнено на будь-яку повсякденну тему. А вже друга, третя, ну і четверта тисяча слів – це вже слова на якісь більш специфічні теми, тому це вам дасть свободу розмовляти вже просто на будь-яку тему, не тільки на повсякденні. І це класні новини, тому що у вашого прогресу з'являється чіткий критерій вимірювання, бо ви можете просто вести облік усіх нових слів, які ви собі записуєте, які ви вивчаєте. І знову ж таки, оце відчуття, що я буду вчити англійську вічно, воно теж зникає, бо ви не будете вчити її вічно. Тепер давайте поговоримо про те, як же ж ці слова правильно вивчати, так, щоб знову ж таки вам не треба було їх переучувати заново і заново і постійно мусолити, да? Тобто як працювати з своєю пам'яттю. І якраз таки тут дуже часто люди думають, що в них якраз таки проблеми з пам'яттю. І це вам от ще одна аналогія. Уявіть собі, що у вас є машина, але ви про існування третьої і четвертої передачі в своїй машині навіть не маєте поняття. Ви не те, що не вмієте нею користуватись, ви навіть не знаєте, що вона у вас є. І постійно їздите на першій і другій передачі, і постійно бідкаєтесь, яка у вас погана машина. От так само і відбувається з вашою пам'яттю. Дивіться, наша пам'ять має три складові: запам'ятовування, зберігання і відтворення. Тобто, якщо ви правильно запам'ятали і правильно зберегли цю інформацію в своєму мозку, тільки тоді ви і правильно можете її відтворити, тобто потім десь її використати, цю інформацію, ці слова. І, власне, щоб інформація гарно закріпилася, її треба повторювати. І тут вчені вже провели купу досліджень, як саме повторювати, в яких об'ємах, з якими інтервалами і так далі. І якраз таки про це зараз швиденько поговоримо. Ось дивіться, це крива забування. Її створив німецький психолог Ебінгаузер ще понад сто років тому. Тож, що ми маємо дізнатися з цієї кривої забування? Що ваше перше повторення вам треба зробити одразу ж після того, як ви цю нову інформацію отримали. Так? Наступне повторення ви маєте зробити на наступний день, потім через тиждень і потім через місяць. Саме ось такі інтервали повторення створюють у вас в голові міцні нейронні зв'язки. Ось це і є шлях вивчення слова раз і назавжди. Ви маєте пройти ось ці чотири етапи. Якщо хоча б один із цих етапів буде порушений, то ваші нейрончики почали зростатися, і ви їм не дали зростися до кінця. І потім що відбувається? Ви дивитесь на це слово, і у вас таке відчуття, що ви це слово бачите вперше. Ну, начебто ж записував собі, начебто ж учив, але зараз дивлюсь, як наче вперше бачу. Ось саме тому так це і відбувається. І звісно, я розумію, що ну, ми люди не ідеальні, наше життя не ідеальне, наше життя дуже насичене.
І прям ідеально дотримуватися цієї схеми у вас ніколи не вийде. Але це просто для вас орієнтир, щось, до чого варто прагнути. І це все одно буде давати вам уже кращі результати, аніж ви просто будете їх записувати і на рандомі продивлятися, коли колись получилось, тоді й подивився. Ну і звісно, вже існує дуже багато додатків і методів, які вам можуть з цим допомагати, щоб ви могли цю послідовність витримувати. Таким додатком, наприклад, є Anki Cards. Ось так іконка його виглядає. Мої учні дуже його люблять, тому що на наших уроках з кожним учнем я створюю окремий чат в Телеграмі. В нас є багато гілок в цьому чаті, і одна з гілок наші нові слова, які я теж якраз під час уроку туди прописую. І цей додаток дуже крутий, тому що учні можуть просто зробити скріншоти з нашого чату, потім пропустити ці скріншоти через додаток, і він вам за три секунди робить набір з тими словами, тому що там допомагає аїшка. Дуже круто. І тут невеличка підводочка до іншого наукового методу, як саме вивчати слова. Так, про інтервали я вам розповіла, але як саме їх вивчати, тут розгадка криється в назві цього додатку, тому що додаток називається Anki Cards, так? Тобто існує метод карток, за яким ми вивчаємо слова. І додаток просто робить ці картки, ну, діджиталізованими. Але, звісно, можна робити ці картки і вручну, від руки. Щоб вам довго не розповідати про цей метод тут, я створила лаконічну круту статтю з посиланнями на ці дослідження, з результатами цих досліджень, в кого де краще був прогрес, як саме проглядати ці картки, як саме з ними працювати. І щоб забрати собі цю статтю, переходьте в опис до цього відео, відкривайте мій інстаграм, підписуйтесь і пишіть мені слово «наука». І чат-бот вам за лічені секунди надішле посилання на цю статтю. Я би навіть вам рекомендувала поставити це відео на паузу зараз, зробити це, швиденько статтю собі десь зберегти або одразу ж її проглянути, і ми рухаємось далі. Що ж, наш третій принцип стосується роботи з граматикою. І тут теж дуже неочевидна штука. Коли люди думають про граматику, вони думають про безкінечну кількість правил, які їм треба вивчити. Але насправді вам треба вчити не правила, а приклади до цих правил. Зараз поясню чому. Навіть коли ви робите конспект, я вам рекомендую правила писати якимсь сірим, невзрачним кольором, а приклади до цих правил якимсь таким яскравим, можливо, вашим улюбленим кольором. І коли ви вивчаєте цей матеріал, по ітогу ви маєте закрити свій конспект і могти ідеально процитувати саме приклади, а не правила. І, власне, приклади до правил ви також можете вивчати за методом карток, про який я розповідаю в статті. І також з граматикою варто не поспішати. У мене для вас є дуже крута цитатка від Брюса Лі. Він говорить, що краще чотириста разів відпрацювати один прийом, ніж чотириста прийомів по одному разу. Брюс Лі шарить, я вам скажу.
Ну і тепер дуже просте пояснення, чому саме приклади такі важливі. От давайте візьмемо якесь дієслово українською мовою, якого не існує. От зараз вигадаємо сокирити. Давайте його спробуємо провідміняти. Типу я сокирю, ти сокириш, вона сокирить, вони сокирять, ми сокиримо. Я думаю, ви цю логіку разом зі мною прослідковували, вам теж це, це дія відмінювання дуже легко давалося, і при цьому ви не згадували для цього якогось правила з української мови, правда? У вас просто в голові уже є дуже багато подібних прикладів, і ваш мозок по цим прикладам автоматично за лічені секунди може зробити якийсь подібний паттерн. І саме так працює і в англійській, і в будь-якій іншій мові, яку ви вивчаєте. Тому, підсумок, правила читати потрібно, але всі свої зусилля варто витрачати на вивчення прикладів. Ну і фінальний принцип стосується і навички розуміти на слух, і навички вимови. І це я говорю всюди і всім, і постійно повторюю, що ваша навичка гарно розуміти на слух напряму залежить від вашої навички правильно вимовляти слова. Чому це так відбувається? Ну, наприклад, я зараз буду дуже утрірувати раптом що. Уявімо собі, що у вашій голові слово bicycle – це бікуклі. От ви собі постійно це слово вимовляєте як бікуклі. То якщо ви десь почуєте, як native speaker це слово вживає в реченні, уявіть собі, який довгий шлях нашому мозку треба буде пройти, щоб зрозуміти, розшифрувати, що оте його bicycle – це моє бікуклє в моїй голові. А людина вже п'яте речення говорить, розумієте? Тому чим краще ваша вимова, чим чистіше і подібніше до native speakerів ви самі вимовляєте ці слова, тим легше ви їх розпізнаєте. І як же ж тоді працювати з вимовою? Метод, який ніколи не спрацює, це слухати native спікерів і бездумно за ними повторювати. По одній простій причині. В англійській мові є такі звуки, які задіюють певні м'язи нашого обличчя, які в українській мові навіть не задіюються. І ви їх могли за все своє життя ні разу навіть не використовувати, ці м'язи на своєму обличчі. Уявляєте? І якщо ви їх самі не можете сказати, то знову ж таки ви їх не розпізнаєте в чужому мовленні. Ви не почуєте в того native спікера той звук. Тому ви маєте знайти толкового, шарящого викладача, який реально розкаже вам про ці всі звуки, особливо про ті звуки, які дуже відрізняються від української, навчить вас правильно їх вимовляти, і тільки тоді ви почнете їх помічати у native спікерів. Можу вам навести приклад такого звуку, який дуже сильно конфузить всіх моїх студентів, дуже викликає багато супротиву. Вони прям такі: та немає там такого звуку, що ти мені типа навішуєш лапшу на вуха? Це в нас дифтонг іу. Ось так він виглядає в транскрипції. Тобто уявіть собі, що це м'який знак е, у, і виходить іу. І це дуже розповсюджений звук. Це такі слова, як hello, go, Home, alone, so. А ми їх, от беремо ці звуки, так, оцей нехарактерний звук для нашої мови «еу», і перетворюємо на більш характерний звук для нашої мови «оу». І тому ми ці слова вимовляємо як hello, go, home, alone і so. А я потім маю перевчати на уроках. Ми спочатку перебільшуємо, перебільшуємо якраз таки для того, щоб ви нащупали ці м'язи в себе на обличчі, відчули взагалі, як вони працюють. І ми перебільшуємо, і ми прям говоримо hello, go, home, so, alone. І тільки отак поперебільшуючи багато-багато разів, натренувавшись, у вас в ітогі виходить не go, а go, не home, а home, не alone, а alone. Розумієте? І тільки потім учні починають це реально чути. В них як вуха відкриваються. Вони нарешті починають цей звук помічати взагалі. І це я вам навела просто один приклад. А їх, звісно, багато. Тому тільки людина, яка шарить, може вам це донести, і тільки потім у вас ці вуха відкриються. Я дуже буду вам рада на своїй інстаграм-сторінці, буду дуже рада, якщо ви підпишетесь і якщо дійсно почитаєте статтю, яку я для вас спеціально зробила. Поставте собі за мету вивчити ті дві-три тисячі слів, залізти нарешті швиденько на ту горку, досягнути тої точки неповернення, поставити правильну вимову, і все у вас буде чікі-пуки. Підписуйтесь, будь ласка, на цей канал. Я дуже стараюся робити його для вас інформативним. Але, звісно, також записуйтесь на пробні заняття. Буду дуже рада зробити так, щоб англійська просто стала вашим інструментом, який наближає вас до тої версії себе, якою ви хочете бути. Щоб ви почували себе знову ж таки впевнено, що в будь-якій країні, в будь-якій ситуації ви впораєтесь. Ну і десь там ще в процесі, щоб трошки цим насолоджувались. Всім цьом і па-па! До зустрічі в наступному відео!